До нас сьогодні завітали геометричні фігури. Роздивіться уважно їх. Скажіть, будь ласка, що це за фігура, якого вона кольору, на що вона схожа? Коло жовтого кольору схоже на сонечко. А це що за фігура? На що схожа? Якого кольору? Трикутник зеленого кольору схожий на ялинку. Скажіть, а це яка фігура? Якого кольору? На що схожа? Квадрат червоного кольору схожий на вікно. Це яка фігура? Якого кольору і на що схожа? Прямокутник фіолетового кольору схожий на двері. А зараз давайте пограємо у гру «Яка фігура зайва?». Квадрат жовтого кольору. Прямокутник синього кольору. Зелене коло. Трикутник зеленого кольору.